Зараз з нами на прямому зв'язку Григорій Кукурудза, економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку. Вітаю.
Дякуємо, що прокинулись так рано заради нашої розмови. Пане Григорію, отже, ситуація на валютному ринку в Україні. Що ми зараз спостерігаємо? Відмовилися так від фіксованого курсу в ен бе у. Скажіть, будь ласка, за ці кілька тижнів, коли ми спостерігаємо цей вільний курс, які результати? І чи більше позитиву, чи менше негативу? І, зокрема, тут, знаєте, хотілося б зрозуміти для пересічних споживачів, не тільки для держави, а й для громадян України.
Ну, дивіться, скажу, саме очевидне, саме просте, зверніть увагу, що готівковий курс вже, здається, на тридцять сім сорок, тридцять сім п'ятдесят абсолютно доступний. першого грудня були зняті повністю обмеження на купівлю готівкової валюти. Ну, залишилися, звичайно, на зняття готівкової гривні, тобто, ну, щоб, щоб купити готівкову валюту без обмежень, десь треба мати великий запас готівкової гривні. Там ще, ще обмеження, звичайно, що а, залишаються. А в цілому, ну, да, в цілому, звичайно, що валютний ринок, вся його інфраструктура, вона, вона відновлюється. <clears throat> На рахунок там керованого курсу, по, по міжбанку бачили просто там рух, що, ну, не дозволяли укріплюватися курсу в певні дні там нижче тридцяти шести. А, обсяг інтервенцій, в принципі, повернувся там на, на, на два з половиною, на три мільярди гривень, е, вибачаюся, е, доларів. Це більше, ніж там, да, в літній період. Були періоди, коли там вдавалося його прибити до, до, до один, один і п'ять, один і сім мільярда. Так, зараз, зараз вище. В цілому, в цілому, чесно кажучи, я з ким з економістами не спілкуюся, особливо ситуація не змінилася. Тобто, чи тридцять шість був він п'ятдесят сім, чи оце, ну, коливання тридцять шість нуль, там тридцять шість сорок, фактично це один той самий рівень, основ, без, без особливих змін. Тобто, якщо ми там пригадаємо, певні були девальваційні очікування, а, що, ну, там, да, в, в, кероване плавання, ясно, там трошки відпускаємо курс, знижуємо обсяги інтервенцій, тому що невизначеність по валютним надходженням, і якось там, там потрошки рухаємо курс там тридцять вісім з половиною, тридцять дев'ять з половиною, є, ще, є ці щоквартальні опитування Національного банку, фінансових аналітиків, підприємств, як вони бачать курсові очікування. Якраз ці курсові очікування, вони там суттєво покращуються. Спочатку очікували там сорок один з половиною, зараз тридцять дев'ять з половиною. Ну, от приблизно така ситуація.
А, пане Григорію, даруйте за, можливо, за просте питання, але ну, воно лунає, ну, серед моїх знайомих, зокрема. Можливо, тут курс гривні ні до чого, але все ж хотів спитати, чи Так спокійно почувається гривня на прикладі того, що там пересічний українець ходить в крамницю і розуміє, що на ті або інші товари з якоюсь періодичністю ціна зростає на гривню, на дві. Ну, і ціна зростає, скажімо так, не так швидко, як зарплати. Як це пояснюється? Чи пояснюється це курсом?
Дивіться, звичайно, що багато імпорту, багато, ну, весь імпорт прив'язаний до валюти. А ми про це і в ефірі вашого телеканалу багато разів говорили, що ну, в певний, в певний момент просто зростання цін на всі продукти харчування, воно стримувалося тим, що ми в валютному еквіваленті на продукти харчування там досягли фактично рівня а, країн-сусідів. Немає можливості продавати українському виробнику а, молока. Молоко дорожче, ніж а, польському виробнику, ну, навіть якщо в нього вища собівартість була в якісь періоди. А він просто його не, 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 не продасть. Тобто ти, ти в будь-якому випадку зіштовхуєшся з еквівалентом конкурента з Польщі, з Румунії, там, Словаччини, ти не можеш цей товар продати, продати дорожче. А, ні, зараз ситуація навпаки, зараз все-таки зарплати зростають навіть в приватному секторі, вони швидше зростають, ніж, ніж інфляція. А в нас цього року достатньо, ну, ми ж зараз сповільнилися по споживчій інфляції до там, майже до п'яти відсотків до кінця, а, до кінця року. В середньому, в середньому, здається, приріст там тринадцять відсотків середньорічний індекс споживчих цін. І це, ну, дійсно споживча інфляція, вона суттєво, суттєво сповільнилася. Такий, такий, такий момент є.
Пане Григорію, триває війна, але тим не менш Україна дуже покладається на західні інвестиції і, і, і на те, що інвестор буде приходити сюди. Скажіть, будь ласка, за цей рік як змінилася ситуація? Зараз уже грудень місяць. Чи можемо підбивати проміжні підсумки і говорити про те, що заходили кошти протягом цього року і в якій галузі?
Ну, дивіться, ясно, що війна – це не є час не те, що для інвестицій, це не є час для розвитку приватного сектору. А якщо ми, ну, в цілому там, да, подивимося, якісь ще опитування, є там Advantage Group, приблизно там тридцять відсотків бізнесу вони очікують на зростання, але тридцять п'ять відсотків вони знаходяться в зоні невизначеності. У них там або ситуація гірша, ніж ще в дві тисячі двадцять другому році, або <clears throat> там керівники підприємства очікують на погіршення ситуації суттєво в наступному році. А, не дивлячись на те, що в цілому по економіці, да, там, з заробітними платами ситуація дійсно не, непогана, хороша ситуація з сповільненням інфляції, стабільність, стабільність курсу, тобто загальне макрополе, воно стабільне. Ситуація з бізнесом, вона дуже, дуже складна, і ну, з цим нічого неможливо зробити. Частка держави в економіці під час війни зростає в любій, в будь-який період, в будь-якій країні. В Великобританії це там було під час Другої світової війни більше сімдесят відсотків. У нас зараз <clears throat> за підсумками року там частка державних витрат в економіці приблизно сімдесят чотири відсотки. А роль бізнесу, вона, звичайно, що суттєво мінімізується і зводиться фактично там лише до обслуговування якихось а невеликих, невеликих функцій. Там, там рітейл, ну, якісь, якісь там сільське господарство. А, да, тобто з бізнесом, з бізнесом, звичайно, що складніше, там дефіцит кадрів суттєвий. А з, з позитиву, а, зверніть увагу, що все більше акцент робиться на необхідності локалізації виробництва військової техніки в Україні. В тому, ну, і це більше рухається не з нашої сторони, більше це рухається американськими партнерами, приватними виробниками зброї. Вони дійсно зацікавлені в тому, щоб тут розміщувати певне виробництво, в тому числі певні технології вже нам передали, тобто, ну, там, Житомирський там, це завод бронетехніки, <clears throat> там, там є, є певні, грубо кажучи, етапи. Спочатку ти щось навчився сам ремонтувати, потім ще вмієш це складати, потім можеш це, грубо кажучи, виробляти. А ми багато що навчилися самі ремонтувати, і, ну, зараз от, ну, ми можемо переходити до, до наступних етапів, щось спробувати самі складати, виробляти в Україні. І це, ну, зброя, яка пройшла тести, зброя, яка повністю визнана на, на міжнародному рівні. Плюс у нас прямо, ну, кордон з Євросоюзом, який збільшує військові видатки від В В П, якщо не помиляюся, зараз на приблизно півтора відсотка. А є очікування, що вони будуть збільшуватися там до двох з половиною, до трьох, тобто в два, май, майже в два рази. А все це для нас потенційно це величезний ринок зброї і, ну, без, без ілюзій, що, ну, така мілітаризована країна на, на десятиліття вперед, і це, це наш, наш в тому числі ринок, ринок поставки зброї.
Пане Григорію, дякуємо вам за те, що долучилися, за те, що коментували. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Григорій
Дякуємо.
Дякую.
Кукурудза, економіст Ukraine Economic Outlook. Говорили, зокрема, про ситуацію на валютному ринку і про інвестиційну привабливість України.